Вихід в С З Ч був спланований. Мені на той момент здавалося, що в тій частині буде ліпше. Старався не виходити з дому. Я йому просто подзвонив і напряму запитав: кеп візьмете назад? Родом я з Києва, займався, навчався. Під час навчання на магістратурі зустрів дружину, приїхав в Закарпаття і там, відповідно, я вже працював на новій пошті. Да, були плани доробити ремонти в будинку, купити машину, подорожувати з дітьми та дружиною Європою по святих місцях. І це були ті плани, що були до війни. Прийшла повістка, я пішов по повістці. І там три дні на збори подзвонив, подзвонили з Т Ц К, сказали, що збирайся, за тобою заїдуть, поїдемо на полігон. Я би сказав, що настрій був такий, я був перемотивований. Тобто мотивація в мене зашкалювала, бо був такий момент, що поки що дружина була вагітна в двадцять другому році, почалася повномасштабна війна, і я не пішов, тому що дружина була вагітна. Це був єдиний аргумент, по котрому я не пішов. У мене була посада заступник з М П З на той момент, тому що я закінчив кафедру по цій військово-обліковій спеціальності. В принципі, весь мій бойовий шлях відбувся на цій посаді. Але посада заступника з М П З не виключила е, наявність бойових дій в моєму житті. Тобто бойові завдання ми так само виконували, проводили рекогносцирування на місцевості, ну і відповідно сиділи в бліндажах, в підвалах. Не було такого, щоб я думав про С З Ч на початку, про те, що це складно. Страху бойових дій не було, був страх накосячити, тому що весь період формування та робота, котру я проводив з своїм особовим складом, я чітко усвідомлював, що за твій косяк може поплатитися не лише ти своїм життям, а й ти можеш підставити життя інших людей, побратимів.
Рушійною силою до С З Ч стала неможливість перевестися офіційними методами в іншу частину. Тобто, навіть коли, грубо кажучи, був дозвіл командира мого безпосереднього, командування все що вище нього просто сказало, що ми то не будемо підписувати, ми тебе не відпускаємо, ти цінний кадр. Мені на той момент здавалося, що в тій частині буде ліпше, що в тій частині не буде тих проблем, скажімо так, котрі я мав, мої підлеглі мали з командуванням частини або батальйону. Ну, тобто, ті, котрі я безпосередньо намагався вирішити, у мене це не вийшло, і, відповідно, я, ну, я не знав, що сказати підлеглим, бо, хлопці, вибачайте, я не можу це питання вирішити, це не моя політика, не моя філософія. Вихід в С З Ч був спланований. Останні вихідні, ну, фактично, у мене був бойовий вихід напередодні перед відпусткою. Ми зранку вийшли на рекогносцирування, повернулися з одним трьохсотим. І, <laughs> на жаль, він не пішов у відпустку, бо поїхав в госпіталь, я пішов у відпустку. І далі я вже зустрічався з людьми, котрі мені пояснювали, як це має бути, і, відповідно, весь процес після виходу з С З Ч і до прибуття в іншу частину. Але, на жаль, прибуття в іншу частину не сталося, бо занадто довго це відбувалося. Я знав, що попри С З Ч, попри можливі там упереджені думки і ставлення в сторону СЗЧшників, моє командування мене прийме назад. Тобто, в разі чого я завжди можу звернутися до тих хлопців, знайомих, котрі, від котрих я пішов. Бо вони всі прекрасно розуміли. Звичайно, вони були в курсі, чому я пішов, бо ми з ними близькі, ми з ними близько спілкуємось. Чим я займався вдома? Та в основному домашньою роботою. З дому я не виходив. Але, але були такі моменти, що, да, звичайно, я можу поїхати в магазин, я можу там дітей відвезти, там ми можемо піти погуляти. Ну, але я старався не виходити з дому. Що робив? Та домашні справи, тому що це городи, це худоба. З приводу сім'ї, ну, що, я маю дружину, тещу.
Трьох діточок, трьох синів. Одному п'ятнадцять, другому десять, третьому три рочки. Перший діалог у мене відбувся з моїм безпосереднім командиром, у котрого, під командуванням якого я служив. Я йому просто подзвонив і напряму запитав: кеп візьмете назад? І все. Ну, звичайно, там була розмова, типу, я не розумію, на що ти взагалі йшов. Тому, да, я просто напряму йому подзвонив, далі він це питання вирішив з керівництвом вище, вони сказали, що не проти. І от у мене рекомендаційний лист, на наступний день я в В С П і тут. Я сорому не відчуваю, бо мені було соромно, коли я йшов. Я скорше був непідготовлений за ці чотири місяці до цивільного життя, ніж до бойових дій і повернення в підрозділ. Я це можу описати як затяжна відпустка або лікування. Мотивація захисту своїх близьких нікуди не ділася. Я, наприклад, зараз шкодую про те, що я пішов в С З Ч. Бо, перше, я просто в очередной раз розчарувався в людях. По-друге, я собі знайшов діло на голову і зайві справи, котрих я міг би уникнути, продовжувати служити далі. Ну і все йшло би своєю чергою, як і мало бути.
Згідно е, змін до законодавства е, від десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме в закон про е, проходження військової служби і військовий обов'язок, військовослужбовці, які самовільно залишили військові частини, повертаються до батальйону резерву. Е, Після повернення е, проходять етап документального оформлення, е, повідомляється їх військова частина попередня про те, що вони прибули сюди. Е, Після постановки е, в штат е, частини е, військовослужбовці отримують грошове забезпечення і всі інші, інші види забезпечення, які передбачені законодавством. На території працюють е, рекрутингові групи з інших військових частин, е, які займаються відбором особового складу для подальшого проходження військової служби. Е, Під час перебування в батальйоні резерву е, військовослужбовцям надається психологічна допомога, вирішення їх соціально-побутових питань, облаштовується побут в самому батальйоні. Є можливість повернення в стару бригаду, е, але це по бажанню.